Привіт, друзі! Заїхав до нас ось такий тігуанчик в R-Line пакеті. Всі ви просите, хочете R-Line Тігуани. Ось маємо для вас такий тігуанчик в R-Line пакеті. Чистий 19 рік по техпаспорту з рідним пробігом 116 тисяч. Знову ж таки, як завжди, цей пробіг підтверджується абсолютно по офіційній дилері Volkswagen. Це авто заїжджало в нас по регламенту, все обслужене, тобто без ніяких нюансів по пробігу. Отже, автомобільчик у нас пригнаний з Швеції, повністю весь цілий, без ніяких дефектів по лакофарбовому покриттю. Ось ви можете бачити, що ніяких сколів критичних у нас немає, потертостей, царапин, вмятин, що вам би щось би треба було робити, фарбувати, теж немає. Все чітко, гарно. Приїжджайте, друзі, дивіться в реалі. Тобто це все відповідає в нас дійсності. Так, є. По кругу обійшов. Думаю, ви бачите, що автомобіль в гарному стані повністю. Отже, R-Line пакет, значить, у нас встановлені ручні диски оригінальні з 255-45 R19 резина. Резина літо в нас, незважаючи, що зараз зима. Але, друзі, резина в нас літня, але у нас є для вас чудова пропозиція по зимових колесах, зимовій резині. Кого буде цікавити даний автомобільчик, я вам розкажу більш детально про нашу пропозицію. Так, резина сказав, диски сказав, по кругу вам показав автомобіль. Далі, всередині стан авто всередині. Так, знову ж таки, показую ті всі елементи, деталі автомобіля, які у нас пошкоджуються при експлуатації даного авто. Так, бачимо, поріг у нас є практично в гарному стані, чуть-чуть легкі є царапинки. От, і чуть-чуть легкі царапинки є по лакофарбовому ось тут покриттю порога. Але це є норма того, що водій, коли залазить, вилазить, завжди цю частину автомобіля ногою чіпляє, і це в нас має бути 100% при експлуатації. Так, сидіння водія у нас з масажем, алькантарка теж в такому стані, з підтримкою у нас для ніг. Тут у нас є додаткова підтримка, яка виїжджає для ніг. Так, це є, бачите, КПП.
КПП, руль. Все у нас в оригіналі, нічого не фарбовано, не перекрашено. Всі, хто купував, знає, які в нас автомобільчики. Реально, по цих тігуанах лишилось у нас, мабуть, два тігуанчика в продажі, всі решту вже порозбирали. Тобто зараз ось зима, сніг, всі хочуть повний привід, щось високе. Так що, друзі, завітайте на тест-драйв, подивитися, що це за автомобіль. Реально, 2 дні тому у нас такий йшов дощ. Ми поїхали на Тігуані, потестили його, реально дуже класно їде по полі. Ну, автомобіль реально шикарний. Буде час, знімемо для вас відеогляд, як працює повний привід, як він автомобільчик долає якісь позашляхові місцевості. Так, знову ж таки, електрофаркоп є присутній в автомобіля, шторка, електрокришка багажника в авто. Тепер з цієї сторони. Оп, карта. Поріг. Клієнти, як завжди, дзвонять, коли знімаємо відео. Алло? Доброго дня. Да, Саш, зараз я вас 2 хвилини наберу, бо ще дознімую відео і вас зараз набираю. Добре, давайте. Добре, давайте. Так, Олександр якраз наш зацікавився цим Тігуаном. Він хоче попередньо, щоб ми його ніде в інтернет не викидали, хоче зразу приїжджати його купувати. Але мусимо для вас зняти відео, друзі, щоб ви бачили, які автомобілі в нас приїжджають, з якими рідними пробігами, в якому стані. До речі, в комплекті автомобіля знову ж таки два ключа, пульт на Webasto. Зараз в зимовий період офігенна штука, повірте мені, моторчик прогріває масло до 70 градусів, обігріває весь салон. Пультиком запустили з будинку чи з квартири собі це вебасточку, прийшли, сідаєте в теплий автомобіль. Офігенна тема. Повірте мені, хто знає, користувався, знає, про що я говорю. Так, зрозуміли, по стану автомобілю ви, друзі, все зрозуміли. В якому стані далі заводимо. По комплектації пробіжимося. Так, ось бачите, приборочка у нас вже рестайлінгова, бо з кінця 2018 року вже вони пішли такі рестайлінгові приборочки цифрові, електронні, як то кажуть. Заводимо. Ей, руль заблокувався. Так, все загорілося, лампочки, все те, що треба є. Завели. Так, завели, все працює чітко, коректно, ніяких помилок немає. Робили діагностики, як завжди, ми. Ходова, комп'ютерна, сажові, форсунки. Кому треба більш детально, хто буде цікавитись, все покажемо, поскидаємо. Так що якось так. Значить, знову ж таки, адаптивний круїз-контроль має автомобіль.
Цифрова приборочка, 117 тисяч пробігу. Старт-стоп, самопарковка. Парктроніки 360, камера заднього виду, зміна режиму руху їзди в автомобілі є присутня, як завжди. Ось зараз актуальний сніг у нас, вибираємо сніг і погнали. Так, є трьохзонний клімат-контроль автомобіля, підігрів сидінь, підігрів руля в автомобільчику є. Android Auto, Apple CarPlay, це все теж є присутнє в автомобілі. От. Так, що ж тут ще вам розказати? Моторчик, як завжди, 190 сильний у нас, 150 ми не беремо, 190 сильний. Матричні фари з функцією вирізання автомобіля з потоку теж є присутні. Пам-пам-пам-пам-пам. Ну, друзі, ось такий автомобіль у нас. Якщо хтось більше зацікавив, що це не розказав і сказав, телефонуйте, пишіть, коментуйте. От, всі відповімо на всі ваші питання. Так що, друзі, всім гарного вам дня, миру вам та на зв'язочку будемо. Пока-пока.